Директор Центру досліджень проблем громадянського суспільства, політолог Віталій Кулик разом з нами в студії. Пане Віталію, дякую, що до нас прийшли.
Вітаю.
Ви, як ви просунулися в, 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 в професійній лізі трампологів?
Так.
Трампологія – це стає глобальною наукою тепер, так?
Це така визначальна політична наука, дослідження, вивчення Трампа, всіх його дій, заяв і таке інше, там, прочитання між рядків, передбачення Трампа, гадання на Трампі. Так? Тобто, от ми гадаємо, Трампантрія, да, подивився Трампа, вилікувався, або навпаки захворів.
Трампоатрія.
Ось, це дуже цікава річ, особливо коли він визначає, які війни він закінчує, тобто куди він далі поїде, це дуже цікаво.
Таїланд Камбоджу закінчив сьогодні.
То як вам їх кількість загалом?
Ну, одну закінчив між Таїландом і Камбоджею, але сьогодні ж почалися військові дії між Таджикистаном і Афганістаном.
Вночі, так.
Тобто, мабуть, наступний крок – це буде поїздка в Таджикистан чи в Кабул.
Ну, там територіально не дуже далеко йому, якщо що. Він в регіоні.
Та, ну, ну, скажімо так, незвідані шляхи Трампа, пишуть манускрипт.
Миротворчість, миротворчість.
<laughs> Миротворчі шляхи Трампа. Але для нас важливим є один момент. Це перші анонсовані, оголошені санкції Трампа за його каденції. І нам тут важливо варіант зрозуміти два. Від оголошення до впровадження є термін. Чи вони вступлять в дію? Це перше питання. Бо можна ж, як то кажуть, оголосити і відкликати, як було, наприклад, з тарифами по певних країнах. Так?
М, до речі, там теж цікава історія, поговоримо про це далі.
І, та, і, другий, і другий момент, е, чи ви поділяєте думку, що це незворотнє, це такий Рубікон для Трампа, і далі вже відкату назад на наступні там два тижні, давайте подивимося, вже не буде.
Ні, про нього так не можна ніколи говорити, тому що Трамп – це завжди непередбачувано, особливо в таких питаннях переговори. Ем, очевидно, що е, сама заява про санкції, вона вже спричинила певні наслідки. Відразу оперативно виїжджає Дмитрієв до Сполучених Штатів вести переговори, ринки обвалюються, показники, розрив контрактів, це вже позначилось там на мільярдних збитках для, для Росії.
Ринки обвалюються.
Тому що били ж не просто по «Газпрому», Роснефті, били по логістиці, тобто компанії, які здійснюють поставки нафти на світові ринки. І їхні акції почали валитися, їхні контракти почали розриватися. Для Росії це такий болючий ефект. Навіть те, що вони будуть там відтерміновані чи якось будуть переглянуті, вже є збитки, вже є проблема. І, відповідно, Дмитрієв полетів вирішувати цю проблему. Вони побігли відразу на всіх майданчиках, почали говорити про те, що вони готові до переговорного процесу. І Трамп цього досягнув. Тому я не виключаю, що через деякий час він скаже: окей, у нас є прогрес в переговорах, ми вийшли на якусь рамкову угоду жорстку, і я відкликаю. Тобто це цілком ймовірність.
Один із ефектів, якого, можливо, міг добиватися Дональд Трамп, це Промацати, як себе поведуть Китай та Індія, які переважно купують російську нафту. Ну, бачимо, що відреагували, і спочатку китайські е, найбільші компанії так трошки притрималися. Станом на зараз, до речі, треба перевірити інформацію, чи не відновили вони ці поставки. А індійська найбільша компанія сказала: о, ні, тримайся подалі від цього.
Сказала, що не буде. Але ми теж помітили, як індуси кажуть, так, або ви переносите виробництво С чотириста в Індію, ну, щоб ми бабки заробляли, або ми на іранську нафту переключаємося.
Угу.
На шантаж пішли індуси, і це теж наслідки.
Ні, такі індуси завжди на цьому заробляли. Тобто очікувати від них якоїсь лояльності чи до Росії, чи до Заходу немає сенсу. У них свій інтерес.
Але моє запитання в тому, чи, на вашу думку, продемонструвала ця ситуація із санкціями на російську нафту, що Китай та Індія дуже уважні і все-таки обережні до Сполучених Штатів. Їм, скажімо так, вони ще не готові а, е, кидати все і продовжувати свою дружбу виключно з Путіним, а приглядаються і, ну, справді обережні в цьому напрямку.
Ну, вони завжди були обережними, бо згадати лише один натяк на запровадження санкцій по державним компаніям, для китайських компаній.
Угу.
Просто натяк, публікація в одній з американських газет призвела до розриву контрактів по поставках, наприклад, комплектуючих для дронів, машино, станків для виробництва машин, які mm-hmm. можна використовувати для боєприпасів тощо. Тобто там відразу йде розрив контракту. Китай достатньо тонко реагує на будь-які загрози санкційних режимів. Насправді Китай не є автаркією, яка відрив, відриві існує від західних ринків. Він залежний від ринків технологій, ринків збуту, і для нього введення санкцій – це достатньо боляча штука. Тому будь-які введення санкцій з боку Сполучених Штатів, вони виміряють ризики, об'єми цих ризиків, де вони втратять, де вони зароблять. Якщо Росія не, а Росія вже не може щось пропонувати таке, що може покривати їхні збитки. Тому що на даний момент е, мова йде про застосування зустрічних санкційних механізмів, коли китайські компанії, які є не лише резидентами mm-hmm. в Китаї, а працюють по міжнародним фінансовим схемам, вони отримують санкційні обмеження. Це означає, що їхні банки, представництва в Еміратах будуть мати проблему, їхні схеми, як вони здійснюють експорт, в тому числі в Росію, через Центральну Азію, через Малайзію, Індонезію і таке інше. І для Китаю це, це суттєво. Тому вони дуже тонко реагують і відразу йдуть на два кроки назад, вичікують, а потім дивляться на застосування і примінення. Тобто, якщо вони можуть обійти, а адаптація до санкцій самої Росії приблизно десь чотири-шість місяців до нового санкційного режиму, можливо, так? Для Китаю це місяць-два.
І от за цей час вони беруть паузу, вони виміряють свої збитки, потім знаходять якісь обходні шляхи і так далі. Це ж не перший раз.
Що може відбутися в, в рамках зустрічі із Ші Цзіньпінем в Південній Кореї? Тобто, якими параметрами буде ця зустріч? Настрій в Трампа хороший. От ще одну війну, як то кажуть, в моїй присутності завершили припиненням вогню. Танцював він, бачу, там в, в Малайзії разом з місцевими. Тобто настрій в нього хороший. Він аж навіть розговорився до того, що хороший хлопець Кім Чен Ин з Північної Кореї може в, в демілітаризовану зону приїхати. Ми і цю зустріч проведемо. Одним словом, такий великий запас оптимізму. Але ми хочемо зрозуміти, а, оскільки ключовим буде точно припинення російсько-української війни, це першим, що було анонсовано з Вашингтону, то які опції у Трампа є? Що він може таке е, запропонувати е, Китаю, який, в принципі, сказав, що ми зацікавлені в європейському ринку, американському, але і на Росії нормально, чим довше війна, тим більше заробляємо. Тобто, що?
І не можемо дати їм програти.
Так. Так.
Ну, почнемо з того, що війна в Україні – це основна війна, глобаль... основний фронт глобальної війни. Так? Всі інші, от те, що він там завершує, це просто конфлікти і інциденти прикордонні. А справжній фронт глобальної війни знаходиться в Україні. І він ніяк не просунувся, Трамп, в питаннях вирішення цієї, закінчення цієї війни. А це означає, що він не закінчив глобальну війну. Тому що все інше – це невартісно.
Угу.
Так? А якщо говорити про Китай, Китай ніколи не був зацікавлений в припиненні війни в Україні. Він може бути зацікавлений в зниженні інтенсивності, в деінтернаціоналізації війни, тобто зробити її локальною, такою напівзамороженою війною, мерехтливою, мерехтливим конфліктом, який спалахує, затухає в Східній Європі. І в це ж вона далі не просувалася і не впливала сильно на ринки. І що передбачала там подвійну лояльність. Тут ми торгуємо, тут ми воюємо, так, як це було там за часів АТО, там, в той час.
Угу.
От в це, в цьому Китай зацікавлений. З одного боку, він послаблює Захід, з іншого боку, Росія стає все більше клієнтом Китая, Росія стає поступливішою, вбиває свою економіку в угоду китайським товарам, вона і справді ліквідовує цілі сектори ринки свої і запускають китайські товари, і у них немає іншого виходу у росіян, навіть сірники вони прийшли на китайські.
Є такий момент.
Ось, тому для, для росіян, ну, це, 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 це теж виклик, але для Китаю, якщо відкриваються можливості, вони можуть піти на певні переговори, знизити рівень підтримки, не повністю припинити. Uh-huh. Бо основне те, що Сі сказав, і вони від цього не зійдуть, це те, що Китай не дасть Росії програти війну повністю uh-huh. на даному етапі. Це не означає назавжди, так? Це на даному етапі Китаю невигідно розпад Росії і колапс путінського режиму. Тому що це послаблює Захід. А в переговорній позиції потрібно, щоб Захід був послаблений в, в наступі Китаю. Я не думаю, що у Трампа зараз є магічний вимикач війни в Україні, який він запропонує Сі Цзіньпіню, вони разом його натиснуть.
Тобто навіть ці переговори, навіть погодження Китаю на зниження інтенсивності поставок до Росії не призведе одномоментно до завершення війни.
І обмін на тарифи тут не може бути опціоном, який, наприклад, Трамп скаже, а дивись, я по тарифах зроблю так, а ти ось так.
Насправді, переговорні кількість проблем, які існують між Китаєм і Сполученими Штатами, настільки глибокі і великі, що Україна знаходиться там одним із кейсів, важливим, але одним з.
Угу.
Це питання тарифів, це питання доступу до рідкоземельних металів, це питання узгодження глобальної світової торгівлі, тому що зараз світова організація торгівлі заблокована, в першу чергу Трампом. Китай потребує цю організацію для, для регулювання. І е, спочатку вони мають вирішити це, а вже потім український кейс. І тут ситуація така, що е, не готовий переч, перелік питань, які вони мають регулювати, він, він не, недоопрацьований. Ця, ця зустріч, вона зустріч один на один, подивитися один на одного і отримати принципову згоду. Так?
Угу.
Ми, ми туди рухаємося. А потім кейс за кейсом вони вже наповнюють оці домовленості.
А стосовно тарифів, вже якщо обіцяли, поки ми спали, Дональд Трамп заявляє, що ухвалює рішення підвищити чинні мита на товари з Канади ще на десять відсотків. Що йому не сподобалося, то це рекламний ролик з е, сороковим президентом е, Рейганом, де, власне, він критикує мита і захищає принципи вільної торгівлі.
Телевізор подивився.
А разом з тим, саме сьогодні він має зустрітися із Лулою да Сільвою, і той сильно сподівається, що сорок відсотків мит якимось чином відкотяться назад до нуля або як повезе. І е, от на вашу думку, в розрізі однієї доби може статися, вже сталося одне і може статися друге. Як це нам демонструє взагалі логіку думок Трампа, чи я шукаю те, що не існує?
Там логіка складна.
Але вона є.
Вона певною мірою є, тому, тому що є цілі, які він перед собою ставить, і він їх досягає. А, і цілі ці не завжди лежать в площині зовнішньої політики, а більше в площині внутрішнього споживання американського.
Угу.
Тобто він працює в першу чергу на свого виборця, на американців. І як, коли він декларує, що він там укладає черговий мир, це сприймається за чисту монету в Сполучених Штатах, що ось у нас президент, який приїжджає і одночасно припиняється війни.
Угу.
Це працює на, коли говорять про тарифи обмеження китайської експансії в Сполучених Штатах, це працює на внутрішню політичну аудиторію. Тому я б там би шукав би, по-перше, в його діях в зовнішній політиці, в першу чергу внутрішньополітичний аспект, де він працює на свій, на, на свій рейтинг, де, де він підтримує е, МАГА, їхні очікування виправдовує. Mm-hmm. А, а де це вже є геополітична стратегія з точки зору е, банального бізнесу. Я торгую.
Це гешефти.
Ну,
Це гешефти. Тут немає ні принципів, тому він зустрічається з Кімом і готовий зустрічатися з Путіним. Там немає ніякої е, аксіологічної, е, мовити, ціннісної складової в несення якоїсь демократії, про, про права людини, про розширення простору свободи. Навпаки, е, сам термін «свобода» зникає з його дискурсу. Натомість з'являються обмеження, стіни, тарифи, переслідування, криміналізація, тобто все те, чого е, довгий час американський політикум уникав.
Додаткова вартість uh-huh. краще пишеться, ніж слово «свобода». А от скажіть тоді, от просто один є, це ж Макіавеллі тільки по-новому.
Так.
І нам завжди пояснювали, і ми тепер пояснюємо, я от студентам пояснюю, що розумний в, в розум керівника, політика, оцінюється тим, кого він бере в команду. А тут команда, яка так його зализує, що навіть Брежнєв позаздрить. А Макіавеллі казав, що мудро ставити тих, хто підсилює твої слабкості. І ми таких не бачимо в команді Трампа. Тому їх скажіть, на, на, наскільки ця команда відповідає тому, що ми знаємо як е, український досвід Даннінга Крюгера. Ми ж теж це все пройшли. А тут нам американці демонструють.
Ну, власне кажучи, команда у нього цікава.
Хм.
З, з одного боку, дійсно, це е, ті, хто воспіють, співають осанну йому і про те, як він геніальний і так далі, підтримуючи це його там uh-huh. самозакоханість, таке его. Але в команді є люди достатньо ефективні переговорщики, в яких ефективність на ринках бачив Трамп, з яким він сам співпрацював, наприклад, той самий Уіткофф. Так? І таких людей достатньо багато. Є люди особисто віддані Трампу, і це дуже нагадує нашу історію. Про п'ять менеджерів, так? А, і є люди, які дійсно є фахівцями, які вимушено працюють в цій системі і вимушено приймати правила гри цієї системи, яку побудував Трамп. Той же Рубіо, наприклад. Він дійсно є фахівцем. Він гарним дипломатом, він є знавцем міжнародної політики, геоекономіки, але він вимушений грати в команді Трампа, будучи інородним тілом, і ми постійно І ми бачимо постійно в кадрі, коли будь-яка прес-конференція, він сидить з таким обличчям, що красномовніше, ніж будь-яка його заява чи, чи реакція.
От, власне ж, він виняток.
Він вимушений освячувати оцей, оцей весь парад і фестиваль трампізма uh-huh. в, в довершеності, так? На піку. А коли ми говоримо про підготовку візитів, зустрічей і переговорних якихось подій, івентів Трампа, то більшість американських експертів, навіть наближених до МАГА, кажуть, що вони достатньо слабкі.
Тобто Трамп бере якусь рамку, задає, а потім, коли рамка досягнута, його це майже не цікавить.
Угу.
Він його забуває, і вона деформується, вона наповнюється іншими змістами, вона викривляється.
Так це погано і для нас.
Абсолютно правильно. Тобто, чому Трамп вирішив запровадити санкції стосовно Росії? Не лише через те, що він хотів прискорити переговорний процес, але він хоче досягнути жорсткої рамки, які передбачили би інтереси Сполучених Штатів, зокрема його, так? Припинення активних бойових дій, оце йому треба, яке формально буде сприйнято як закінчення війни, і це продати світу і, і американцям.
Угу.
А, а росіяни йому цього не дають, оці жорсткої рамки припинення бойових дій. От тому він каже, що я буду вас підтискувати. І він все, все робить для того, щоб підтиснути до цього. Uh-huh. Це от, але насправді е, нема там прагнення повністю завершити війну і дати нам гарантований мир з гарантіями безпеки.
Зробити вигляд.
Там цього немає.
Ширми буде достатньо. А, справа в тому, що Reuters, посилаючись на американських посадовців і ще там додаткових співрозмовників, кажуть, що американські посадовці повідомляють своїм європейським колегам про те, що погоджуються, зокрема, на використання Європейським Союзом заморожених російських активів для закупівлі американської зброї для Києва. Це вже насправді ну, хороший крок. А далі Вашингтон проводить попередні внутрішні переговори про використання російських активів, що знаходяться в Сполучених Штатах. І це вау. А, крім того, готують санкції додаткові на окремі ключові, нібито, сектори економіки Російської Федерації.
Банки, зокрема.
Кучненько пошло, сказала би десь Маргарита Сімонян, але не скажуть вони.
Ну, по-перше, активи в Сполучених Штатах російські, вони незначні порівняно з
Так.
Незначні, це правда.
європейськими.
Не Бельгія.
Європейці не надто поспішають передавати ці активи і витрачати на українську зброю, і позиція бельгійців тому підтвердження, які заблокували.
сто сорок мільярдів репараційного кредиту. Так.
Так, і е, якщо так там препарувати їхню заяву, то з одного боку вони кажуть про позови, але це позови – це така історія. А там є друга частина цієї заяви, про те, що вони бояться асиметричних викликів безпеки. Тобто гібридної атаки на Брюссель, а Брюссель знаходиться, сама Бельгія знаходиться в складній електоральній політичній ситуації, їх розриває зсередини політична криза. І тому вони дуже цього бояться.
Яка несподіванка, план Путіна вдався. Хіба не це він розраховував?
Ну, по великому рахунку, зараз Європа дуже ем, вразлива для подібних е, інтервенцій, гібридних інтервенцій Путіна, і він цим буде користуватися. Тобто погодження Трампа, окей, віддавайте гроші, це не про його гроші, які в Америці, це про гроші, які знаходяться в Європі.
Угу. А ваші слова підтвердили ірландці. Ми здається, що ірландці так боролись за свободу, а вибрали е, президентку, знаєш яку?
Дуже ліво, дуже ліво.
Дуже. Тому що варіант, що в НАТО виновато, Україна виновата в війні, ну це жах. Тобто
Хоча війну засуджувала, російську агресію вона, до, до честі буде сказано, заслужено, але, каже, і НАТО тут якби доклалося, спровокувало.
раніше, та, але країна за країною в Європі падає під натиском російських наративів.
Ну, давайте почнемо з того, що ем, є традиційне протистояння ірландської політики і британської політики. Так?
Ну так.
Британія підтримує Україну, Ірландія має не підтримувати Україну. Британія виходить із Європейського Союзу, Ірландія посилює співпрацю з Європейським Союзом. Тобто це протистояння, воно нікуди не дівається і ще з колоніального періоду. А якщо говорити про саму цю нову вже президентку Ірландії, то ем, варто подивитися на зростаючий тренд на непогодження з витратами на оборону і безпеку і таке інше.
Угу.
Це е, такий відсилка до е, старої політичної традиції в Ірландії, коли е, ліве середовище е, рока, десятиліттями ґрунтувало на пацифізмі, так, і е, це покоління зараз приходить до влади, і воно фактично отримало свого лідера, який став президентом.
Пацифізм грається. Угу. Не Майк Колінс, не Іра. Так, добре. Але е, якщо повернутися до того, що ми зараз розклали, ви нам розклали, власне, от про ці фактично вартує лише додаткова вартість. Та, все решта не має ніякого значення. Е, Чи ми тут маємо якісь опції на це вплинути? Хоч якісь... Ми мали одну опцію, дали угоду по наших надрах, по рідкоземелях. Ми маємо ще якісь опції запропонувати американцям? Якщо можна, півхвилинки буквально на підсумки.
З опціями достатньо складно, тому що це має включати в себе, наприклад, і питання військово-технічної співпраці, і показати готовність далі захищати, виробляти зброю і тримати фронт.
Угу.
По-третє, інколи треба казати ні нашим партнерам. Це може не подобатися, але треба інколи казати ні, особливо Трампу. І це е, взаємодія з європейцями. Тобто, якщо в нас десь є прокол, то ми в слабкій переговорній позиції, ми не можемо щось пропонувати. Ми не є суб'єктними. Тоді нам нав'язують якісь правила гри.
Треба бути сильним. Ну, ну що, інакше не вийде.
Be strong.
Так, директор Центру досліджень проблем громадянського суспільства Віталій Кулик завітав до нас.